Слава Ісусу Христу! Високопреосвященні, присвященні владики, всечесні отці, шановний пане голову адміністрації, шановний пане міністр, дорогі кияни, улюблені українці, слава Україні! Якщо видивлятися в обличчя всіх, хто загинув, нашої Небесної Сотні. Ми бачимо світлі, мудрі очі. Як коли сказали, з таких малюють образи, з таких малюють ікони. Вони відійшли, вони віддали своє життя, щоб ми жили. Вони хотіли гордитися країною. Вони віддали найцінніше. Наш обов'язок мати пам'ять про них. Вони будуть жити доти, доки пам'ять про них буде. Вчора у Львові був концерт Реквії. І на цьому концерті, після концерту, роздавали книжку, яку зробив Роман Савчак. Він сьогодні тут є, буде перед вами виступати. В цій книжці. Портрети всіх, хто загинув. Вчора Роман дуже красиво сказав. Ця книжка вона має бути в кожного. Ця книжка. Вона має бути на столі в кожного чиновника, в кожного міністра, в кожного депутата. Якщо в нього є сумнів. Він має відкрити цю книжку, подивитися, і має робити все для того, щоб не осквернити пам'ять наших героїв, які віддали своє життя за нас з вами. Чому сталася така велика біда? Чому сталася така велика трагедія? Тому що 23 роки українців роз'єднювали. Це найбільша трагедія роз'єднаність. Наш успіх буде можливий тільки тоді, коли ми будемо разом, коли ми будемо єдині в єдності сила. Я прошу зараз, візьміть один одного за руки. Ходіть сюди. Підніміть догори! В єдності, в єдності сила, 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 в єдності сила. Дякую. Це єдиний рецепт успіху, інших немає. Ми єдині. З нами Бог. Важка праця і буде щастя для України. Слава Україні! Я дякую всім вам. Я бажаю всім добра, великого успіху. Я люблю всіх вас. Слава Україні! Дякую.